Всім привіт, з вами Vasia Styts, і це 19 частина проходження відеогри Grand Theft Auto San Andreas. Чекай, що я забув? Ровно завжди. І let's go. То де ми що? Ми поїхали до Бідапа. У Гленд Парк. Його назад вернули під керівництво сімей Гроу. А також дали поштовх для великого ведмедя, чи як його, Біг Бір, аби він менше вживав всякої поїботи. Блять. Так, і нас лишається тут місія. Поки що місія від світу немає. Ну, якщо це вже від нас, ну дивись, про що ми говорили в попередніх частинах. Про те, що якщо вже є іконка cj, то, скоріше за все, тут три варіанти. Торіно, його місії, tenpenny, тобто вже там якась справа із тими приколами, а також або місія від Медора. Торіно вже від нас здихався, бо вже світ вільний. Ми повертаємо нашу репутацію, славу, ХЗ Гровстрітів, сімей Гроу, як хочете, так і називайте, а також Медох вернув свою книгу і починає помалу вертати свою рапору, так скажімо. Значить, логічно, що буде вже бунт. Так, цю картину ми не пропускаємо. Ей, тихіше, тихіше. Давайте, звідки ідіотів, це нестерпно. Офіцери Діді Pulaski та Френк tenpenny, обидва працелюбні вершники, були звинувачені за корупції, торгівлі. <laughs> І цей покидьок коштував мені з моєї ферми прибрав таємно замислити перед напарника офіцера Педро, який погрожував звертатися до свідків злочинів, і який був нещодавно звинувачений. Ймовірно, він не пов'язаний з розширеним банд. Я ж казав, років 20. Не більше 5, копи верхом виходять. Свідок відмовився від заяв, і тепер зникнення офіцера і самого офіцера Pulaski, який ось вважав тікати. <clears throat> Так, вони виходять за суд О. Через брак доказів проти якого ж не прокурора я заявляю, що з нього звинувачення зняті.
Несподівані рішення повністю без... Не існує ніякої справедливості. Я знаю, що мене влаштовує без за абсолютно природну поведінку. Los santos Соні згорить. Ніхто не посміє бунтувати в моєму місті. І я про це вже... Все, почалось.
People don't know what they dog
Люди не знають, чого хочуть. Нас всіх використовує. Ти бачиш, це завжди одне те саме, друже. Система влади корумпує. Бачиш, як...
Together for some idiot can burn it.
Бля, я не встигаю читати субтитри, що за хуйня? Так, з'явився, правда? Не знаю чого. Справді, справа реально хуйова. Так. Отже, почався бунт. Включився так званий режим. Як це українською? <laughs> Я пам'ятаю, як воно
Sound like Tenpenny
на російській, а от нехай буде режим гніву. Я так його назву. Або режим бунту там. Ліпше просто режим бунту по місті. Постійно будуть поліцейські машини, здебільшого вже майже
What? Oh, Mac, he got a little control. What kind of problem? He can't stop, you know, What, you mean he likes to consult Professor Howe's jerk off?
<laughs>
Yeah, regular. Spank the monkey? Yeah. Take popular out? Plenty. Work the worm? No, man.
Бля, цікавий діалог, що не був між Sweet і cj про Мецера або Макера. Про те, що він, ну, трохи не контролює себе.
Stay at home and watch the shopping channel.
В цьому режимі будуть багато хто ходити з зброєю, будуть багато всяких якихось проблем в сторону нас.
Real mad. Tenpenny responsible for all of this. As if the ghetto ain't ready.
Хух.
Come tomorrow, Uncle Simpson gonna have new TV. Look at 'em like they kids and shit. They just tearing up their own neighborhood. Nothing good is gonna come of this.
Окей. Бо я просто хочу сказати, і тут починаються якісь діалоги, я тупо просто читаю.
What you put there? Man, the ghetto tearing up apart.
Ця місія просто привести.
Need anything?
Пух.
Check out the city and see what I can see. You be careful out there, CJ.
Так, а де бачите, будинки горять, дороги теж. Тобто є якийсь типу режим бунту, який включає в себе таку прикобес, так скажімо. Так, давайте, як це? Зберігаємось. Давайте, де зберігаємось? Давайте в Бістро Святого Марка.
І працюємо далі. <laughs> Лос Десперадос. Так, заблокуйте це місце, ніхто не зруйнує район. Ви чуєте? Ніхто. Зараз. Гаразд, побачимось. Як справи? Ми майже взяли район під контроль, чуваче, cj, це реальне майно, чуваче. Я, блін, знаю, брате, якесь багато майна для цієї сім'ї, коли потрібно. Що, для себе? Не для сім'ї? Не мішай майно, ні. <clears throat> Чуваче, ти колись береш, ти пропонуєш так поводитися. Ти продовжуєш гавкати про те, що ти зробив, дозвольте розказати мені, що ти. Коли Кенду потрібно було взуття, я діставав гроші. Коли мама потребувала операції, грабував людей за шматок хліба. А цей час ти був в Ліберті Сіті, щоб врятувати свою дупу 5 років, блядь, чуваче.
That ain't fair, man.
Це не чесно, чуваче. Карл. Друже, мені потрібна твоя допомога. Хоч я трохи зайнятий, сімейне майно. Я допоміг твоїм хлопцям, тепер настав час допомогти моїм. Мій район в... Ага, що ти хочеш? Настав час зробити свою справу і витиснити тих панків. Я знаю, в моєму районі відбувається щось велике, велике, чуваче. Я б пообіцяв правді. Все, що хотів твій брат, він може оплатити свої батьки cj. Гаразд, я зрозумів. Я з тобою, давай поїхав.
Órale, the barrio's coming back.
Оріо, Варіос, come back, є. Так, гаразд, який план? Треба зустрітися. Троє, це все. Я візьму ще парочку своїх хлопців. Так, це буде проблематично. Зразу кажу. Так як наших пацанів, вони трохи лякаються. Так. І вони можуть там зістрибнути з тачки в непотрібний момент, всякі якісь приколи. Просто рандомні NPC вже навіть починають битися між собою. Ну, типу, якщо не мають зброї, то будуть кулаками. Якщо є зброя, то ну, капець.
You don't want to get caught on the baller strip while this shit's going down. Man, tenpenny brought the Central to his knees.
Ну, це капут. Так, найголовніше би. Поки тут я хочу дещо тебе запитати. Так що? Ну, це особисто. Ну, чувач, ми як брати, давай. Та.
Want to ask Kendl a question? Problem. Cars no need to use my phone.
Ні, про старе питання. А, блядь, ти маєш на увазі це питання? Ну, я згоден з цим, ти знаєш, я ціную те, що ти питаєш мого дозволу. Ні, я знаю, що ти класний, але проблема в світі. Ти ж можеш з ним поговорити? Думаю, так. Окей, все, добре.
Наш чел тупо з'їбався. Сподіваюся, швидко встигну доїхати до станції Юніті. Та вбай. Ось про це я і казав. Що тупо рандомний тіпок захоче. Просто, ну. А, я не загуб. Просто прикол в цій місії в тому, що треба забрати двох челіків. А тут є, ну, в режимі бунту є такий прикол, якщо там десь поліцейський вертоліт або ще якась фігня, і ти їдеш зі своїм челіком, він просто лякається і все. Ну, типу, є такий постійний переляк, хтось ходить з телевізором, щоб його в когось кинути або продати. Ну, типу, режим бунту. Все, це все, що пояснюю. Так, ось і три пацани із Warriors. Ці варуси, чуваче, я переріжу цих жаб. Розправа вас ведуть. Ей, кебле, як справи, друзі? Цезар, а ти, мабуть, cj. А Цезар забугувався. Блять. Що, прийдеться заново? Цезар казав, що ти крутий, тому ми теж круті. Запам'ятай. Блять, що це було?
Away from this neighborhood to get to my house. Stick together, those vagos, pendejos won't stand a chance. Watch each other's backs, amigos. Hasta la muerte.
Hasta muerte! Так, можна тут починати, в принципі, прикривати жопу. Прикривати жопу в прямому сенсі цього слова. А чекай, що я роблю? Так, один із наших здох, похуй. Будь поруч, окей. Come on, man, keep up. Нормально. Чотирьох за один магазин. Бляха, їх там багато. Я це угандошу. Їх там двоє ще було. Бляха. Bang-bang.
Нормально. Гімнюк, блядь. Боже, що з моїм прицілом? Та ти нахуй. Бля, я не знаю, де броня, є сердечко. По ідеї, це все. Я десь його чую. А!
That's the last of them. Let's move out.
Давай я все-таки візьму сердечко, похуй.
Hey, over here. Come on, keep up.
Так. Ця місія, ну, останні місії, вони капець довгі, особливо фінальна. Вона там розділена на декілька етапів. Блять, просто хтось виходить. Так, тут найгірше, так як тут є хлоп із РПГ, у нас теж є, але.
Yeah, Sonny? That's a rocket launcher, man. We'll bring the National Guard down on you.
Так.
Look around you, CJ. The whole city is a war zone. Come on, I want to take my house back.
А ні, чекай, чекай, чекай. Що я роблю? Хтось здох, бляха. Що вони так. Де ще? Ух ти що? Ой, бля, патрони. Так, йдемо швидше. Ага. Бля, Хейзер! У нього погані справи, Цезар. Обережніше, це ще Варуси. Не лізуть через стіни. Вау, епіч. Значить, це наш стріляв. Клята. Анімація в Цезаря.
Ці придурки в мене стріляють, а я ззаді прикриваю, блядь. Нашого РПГшника. Та, блядь. Зря я, походу, взяв сердечко тоді. Ой, як зря. Тут RPG буде. Я його не вбив? Зі снайперки. Ура! Все, там же за малим. Діло. Просто здалеку. Бля. Сягає. Ой, блядь, Цезар, вибачай. Та пригнись, сука. Ура! Happy, happy, happy. Чувак, це був останній з них. Як там Хезер? Нам треба відвести його в лікарню. Ей, ой, я його підкину. cj, ти зробив все, що міг. Повертайся у Гроув. Давайте побачимось, коли вже все владнається. Спасибі, cj, і успіху, друже. Плюс визнання. Окей. Так. Зберігаємось і, напевно, що там? Що це, остання місія чи передостання було? Бо якщо передостання, то я буду вам показувати, як я роблю свої тактики в захопленнях території. І в останній частині ми будемо. І наступна частина вже буде фактично останньою. Хіба буде ще одна місія зараз. І тоді я на початку наступної частини покажу, як я робив оці от приколи з територіями. Один разок, потім остання місія, та й все. Так. Що таке брати cj? Я думаю, Велике місто, але деякі думки знають, що ховається Смок, але поки сім'ї Ров не правлять вулицями, його гроші знатимуть більші, ніж наші. Що ти маєш на увазі? Нам треба дістати цих бравусів варусів за будь-яку ціну. Захопи кожен район, який у нас є. Якщо це є єдиний вихід, я за. Я подивлюся, що зможу дістати цей великий любові час. Багато любові час. Ти повинен захопити більше територій банд в Лос-Сантосі. Так, це... Все. <laughs> Зараз pause момент. Я показую швиденько, що я буду робити протягом того часу, як вийдуть проходження. Тобто я вам покажу, як я буду захоплювати одну територію, і після цього ця частина даного проходження завершиться, і почнеться вже 20-та, вже буде останньою. Так. Так. Тоді треба спочатку за броню. Хоча броню я міг би й там взяти, в принципі, під час війни. Ти просто це. Мені так похуй, що ж похуй. Ну, типу, у нас є справа важливіші в CJ. Це захоплення території. Можна зразу поїхати недалеко завоювати Дельсавілю. Прая чи Плая Дельсавілю. І потім продовжувати вже інші приколи захоплювати. Поки що буду з МПшки всіх цей ложкати. Потім перейду в МП 4. Чи, а, я, бля, я дебіл, в М4. Чи М16, я не знаю, як тут правильно це називає. М-ка, коротше. Та й все. А тут декілька ні, стоп, треба зараз подивитися, порівняти. <laughs> От вам і режим бунту. Окей. Pause moment, every day, every night. Every day, every night. Угу. Бля. Чекай. Мені треба знайти булюсів. Булюсів, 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 булюсів. Пу-пу-пу-пу-пу. Немає булюсів. Where is булюси? Я хочу їх. Трах-папах. Чик-пух. Булюси, булюси, булюси. Що вони, курва, сі не спавнять? Подальше вже Вауса територія, я не хочу, ні похуй.
Де ті приколісти? Оце був прикол, блядь. Прям вообще класний прикол. Бляха, я за ким найду баласів, то це вже ніхіра собі. Правильно. Найшов нарешті. Ну що, курві сини, блядь. А ти не охуїв, блядь, часом? А де ще одні, сука. Так, добре, що ми спровокували війну. Будемо з балкону всіх розстрілювати. Та ви серйозно, скільки вас тут? Оце найгірше, що тут є, це копи, блядь. Вони просто ідіоти. Дінно. Так. А, я реально міг броню брати звідси, бо тут починає перша хвиля, вона з битами, бачите? А ти що стріляєш на мене, блядь? Гімнюк, хотів мене в туза, та? Прикол. Все? Where is Балас? Бля, я так не хочу його вбивати. Похуй. Добре. Добре, що надав зірочку. Це най-най-най заєбіще. Ну, вони в території фактично, так що давайте я просто до них підійду. Зроблю. Дебіла, блядь, кусок. Ну, перші хвилі вони будуть такі. Поки що через те, що у нас мало водінь, так скажімо. Та, блядь, як же воно не контрольоване тут. Ой, злякався, малиш. З пістолетиком собі ходить. Злякалася маленька дівчинка, блядь. Ой, чекай, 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 я на радарі бачу.
You lost the will to live yet?
А він не здохне в вогні, не здохне. Окей, буду його тако.
Just no more.
Так, друга хвиля є, бронік. Що, готуємо RPG? Чи як? Бо у нас вже майже нічого нема. Ну, в принципі. О, вони вже самі взяли МПчик. Ззаді. Я дебіл. Оп. Я можу піти в ТЦК, мене везли на бусіку. Давай, бляха! Давайте ще один раз покажу, як я це буду робити, бо це було занадто легко через першу хвилю. Перша хвиля просто безбольні бити. Що це таке? Що це за НСБ? Можна поїхати в Temple Drive? Там доволі легко все робить. А також в пляж Санта-Марія. А там я вже буду бачити по інших територіях. Наприклад, Айдлвуд ми не повністю захопили. Ще лишився один район. І все. Бляха. Капут. Найобідніше буде, якщо в мене гра вилетить, але це вже, знаєте, похер. Бо я поза записом вже це буду робити. Це раз. Ну, а друге, не знаю. Я вам сказав, ну, я вам показав, як я це буду робити. План я вам сказав, я їду зараз в пляж Санта-Марія, в Temple Drive. Можливо, що оцей один мікрорайон Айдлвуду заберу. Та й, в принципі, по ідеї, більше районів і не потрібно буде для того, щоб розблокувати фінальну місію. Хіба буду там дивитися вже по карті. Можливо, не знаю, від Гранд Парку візьму якісь приколи, або ж або тут пляж Верону захоплю, я не знаю. От сам такий прикол в кінці, що от є режим бунту, де всі хаотично себе поводять, Іра в тому числі, каже, що тобі Гітлер капут можливий. Ну, а я буду з вами, напевно, прощатися, поки не знайду баласів, напевно. А там вже на фоні них, типу, попрощаюсь. Опа, якраз вони і тут є. А їх є троє. Отже, дякую всім за перегляд. Очікуйте вже останню частину, 20-ту, вже другу ювілейну. Тобто виходить, що Flat Out 2 ми пройшли набагато довше, ніж GTA San Andreas. І я цьому навіть чесно шокований. Ну, давайте, якщо я би брав і дивився всі катсцени, то можливо би, і ще плюс показував, як я захоплюю всі території, які потрібні, ну, приблизно.
То б це б не вийшло ще на дві частини. Приблизно. Тому, чесно кажучи, то, що GTA San Andreas проходиться швидше, ніж FTL 2, для мене це реально шок. Тому не смію затягувати ваш час, я буду далі продовжувати це робити, швиденько це все зроблю і почну вже 20-ту до вас частину проходження із якогось рандомного місця, де мені вже sweet позвонить і скаже: все, хлопче, ми знаємо, де Smoke, let's go, його вбивати. Не смію затягувати ваш час, просто хочу вам сказати, хай щастить, до скоро.
Game over. Пока.